Хочете відкрити місто, яке завжди живе на межі змін? У наступні кілька секунд ви дізнаєтеся більше про Харків, місто з дивовижною історією та динамічною сучасністю. Харків – друге за величиною місто України. Воно було засноване в 1654 році. Це важливий науковий та освітній центр. У Харкові розташована одна з найстаріших та найбільших в Україні університетів. Площа Свободи, одна з найбільших площ в Європі, знаходиться саме тут. Місто також відоме своїми парками та культурними заходами. Якщо ви цікавитеся історією, архітектурою або бажаєте насолодитися сучасним міським життям, Харків вартий вашої уваги. Сподобалося те, що побачили? Підписуйтеся для більше цікавих фактів про захоплюючі